Бажаю щастя, шановні колеги. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось це у нас найбільше замовлення. Якраз зараз буду пакувати. Тут у нас двісті сімдесят саджанців. От, вже два тижні десь відправляємо. Якраз, по суті, на цьому замовленні е, закінчуються всі крупні. От, і далі вже почнуться дрібніші замовлення. Там вже е, відправка повинна йти швидше. Думаю, за сім-десять днів я повідправляю всі замовлення, які до бузини. І там ще декілька днів буде на відправку е, самих замовлень, де велика кількість бузини. Так, е, тут передають трошки е, морозець, там, здається, до мінус двох. Е, на середу, здається, якщо не помиляюся, щось там таке. От, то можете не хвилюватися, це абсолютно е, нічого нам не заважає, бо це тільки вночі і тільки на коротенький проміжок. Далі передають знову потепління і ну, ніякого негативного впливу на це не буде. Я висаджував саджанці навіть коли було мінус сім. От, на, на ґрунті була така льодяна корочка. І прекрасно все приживалося, прекрасно все росло. Я навіть інакше скажу, краще висаджувати зараз восени, навіть коли є трошки морозець, ніж весною. Скільки разів я вже пробував, осіння посадка вона набагато краща, і потім саджанці набагато краще ростуть і розвиваються. Ось трошки м- сам, м- сама викопка в нас е, получилася цього року довша, бо йдуть дуже дощі. Бачите, все болото. Отаке саджанці теж зараз будемо коріння мити. Ось, бо якщо пакувати з немитим корінням, то дуже важкі посилки получаються, тому треба пообмивати. І так будемо відправляти. Ось, по суті, це двісті сімдесят саджанців. Зараз почнемо з цих і будемо помаленьку ці далі пакувати. Ось, так що не хвилюйтеся, процес викопки йде, просто, просто дуже важко зараз копати. Я думав, буде трошки швидше, але вийшло так, що теж зібрати сою довго не могли через ці дощі. О, поки, поки зібрали сою, тож, а там е, вологість е, сімнадцять. І треба терміново теж було її бігом відвести, бо сушити немає, не, немає де просто, немає змоги. І відповідно це теж десь дня три-чотири випало, о, поки всю сою перевозили.
От, відповідно, теж тут тумани, дощі, теж деякі дні просто тупо повипадали, от, бо не було можливості. І тому так вийшло, що трошки затягнувся процес. Ось, тому не хвилюйтеся, десь постараюся протягом тижня, ну, днів десять, думаю, влізуся. Там замовлення вже йдуть маленькі. Здається, одне замовлення, що там ще десь буде біля п'ятдесяти саджанців, а то там вже по двадцять, по тридцять, по десять, там вже маленькі замовлення, там вже буду по п'ять, по сім замовлень за раз копати за день, то там швидко піде. О, там, по суті, лишилося десь саджанців, десь, напевно, під двадцять-двадцять п'ять замовлень приблизно. О, тобто, теоретично воно повинно піти все швидко. Якщо не буде дощів і не буде якихось форс-мажорних. От. Ну і плюс мені ще прийшла посилка від Валери Бурова з мигдалем. Теж півдня мені пос-, прийдеться виділити на те, щоб посадити їх, щоб вони теж не, не стояли. Ось. А так, думаю, думаю, не повинно бути далі ніяких затримок. Ось. Так що помаленьку працюємо. Не переживайте, кажу, по, по погоді я бачу, сильних проблем не передбачається. От, легенький мінус, це мінус п'ять, до мінус п'яти ви взагалі можете навіть не, не хвилюватися і не заморачуватися. От як вже мінус сім стабільні і до нуля не підноситься, тоді вже так. Мінус десять там вже, ну ясне діло, що там вже бажано не, не сильно е, увлікатися цим всім, бо м, саме, мі-, саме менша морозостійкість кореневої це в мене на аличі. От саме зараз оці саджанці, от вони витримують десь чи мінус дев'ять, чи мінус десять, ну в таких десь межах. От, тобто це вже може трошки пошкодити кореневу. До мінус десяти можна взагалі не хвилюватися. Яблуні то там чи мінус чотирнадцять, чи мінус шістнадцять коренева витримує. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, но там вже <laughs> там яблуні, груші, там дуже морозостійкість кореневої сильна. От. А алича то може просто, якщо пересилати, то може сама коренева чуть-чуть підмерзнути і цей. От. В землі е, питань нема. Тобто, якщо ви посадили і там будуть морози, питань нема, земля по-любому гріє, і там, ну, це треба, щоб на, на поверхні ґрунту було там мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, тоді, можливо, трошки щось до кореневої може пошкодити, а може й не пошкодить, бо сама земля гріє.
Ось тому, тому працюємо. Працюємо, думаю, швиденько з цим справимося. І далі я возьмуся вже за підщепу, швиденько викопаю. От. І потім, напевно, трошки потрачу час, щоб собі понасаджувати, і тоді вже возьмуся за живці.